І вона називається «Любов до людей». Любов до людей – це дуже важливо в наш час. Любити ближнього як самого себе. По причині беззаконня любов охолоне в серцях багатьох людей. Боже, не дай моєму серцю стати холодним. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути холодним. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути як мертвий. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути як мертвий в гонитві за матеріальними цінностями. Втрачаємо найважливіше, хоча здається і просте. Любов до рідних, любов до мами й тата, любов до брата і до брата брата. Ось що насправді в світі головне. Люби свого ближнього, як самого себе. Разом! Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути холодним. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути як мертвий. Сьогодні так легко любов в своєму серці загасити, стати байдужим до людського болю, стати байдужим до того, що відбувається навколо. Але я приймаю рішення людей любити і вірю в те, що Бог дасть мені сили пройти всі ці долини, які стануть переді мною. Я пройду, Ісус, лише з тобою. Коли навколо тебе багато злих людей, тобі також хочеться бути злим. Люби або загинеш, у тебе більше вибору немає. Живе той, хто любить, а хто не любить, помирає. Там, де любов, там страху вже немає. Там, де любов, там демони втікають. Якщо охолола любов до людей, це значить, що охолола любов і до Бога. Це факт. Прислухайся до свого серця. Нехай горить! Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути холодним. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу, я не хочу, я не хочу бути як мертвий.
Можна багато знати, себе мудрим вважати, десять разів Біблію перечитати. Але якщо любові у серці ми не маємо, як свічка від вогню згораємо. Любов — це світло, яке ми до людей несемо в наших серцях, його ми бережемо. Сьогодні в світі так багато егоїзму, сьогодні в світі так багато песимізму. Та я приймаю рішення людей любити, своє життя з іншими ділити. Сам по собі не можу я любити. Любов — це Божий дар, любов — це є спасіння світу. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути холодним. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути як мертвий. За одну хвилину можна втратити те, що ти будував руками. Так часто ми не цінуємо того, хто є поруч з нами. Давайте цінувати один одного і любити свого ближнього. Вся слава Ісусу!